Стягнення штрафів Т Ц К. В інтернеті багато пустощів стосовно цього, тож я вирішив записати відео і роз'яснити, яким чином буде стягуватись штраф. Наприклад, ви здійснили правопорушення, порушили правила обліку і е, на вас можуть наклати, накласти штраф. Т Ц К складає протокол, на підставі якого е, фіксує ваше правопорушення, після, після чого складає відповідну постанову. І оця постанова, вона є виконавчим документом, і згідно до цієї постанови буде стягуватись сума штрафу. Далі ця сума, е, ця постанова, вона пред'являється до виконавчої служби або до приватного виконавця, кому як подобається. Далі виконавча служба е, накладає арешт на все ваше майно відразу і всі ваші рахунки. Ви могли бути свідком такої ситуації, наприклад, коли у вас автомобільний штраф, да? Гаїшний штраф так званий. Коли за триста гривень вам арештували автомобіль, квартиру там, і ви не можете вчиняти правочини. Це все те ж саме. Тобто вам накладають арешт. Арешт – це не рівняється забрали, це рівняється просто арешт. Ви не можете продати це майно, подарити, якимось чином розпорядитись ним. Е, тож в цьому і полягає незручність. Далі виконавець на ваших рахунках е, шукає гроші. Якщо він їх не знаходить, він має задовільняти вимоги кредитора за рахунок майна. Але для того, щоб, наприклад, реалізувати вашу квартиру з публічних торгів, необхідно, щоб сума заборгованості перевищувала понад ста шістдесяти тисяч гривень. ста шістдесяти тисяч гривень. Це ж скільки вам треба набратись штрафів для того, щоб така сума була. І якщо вона буде менша, хоч там на трішечки, він не може виставляти вашу торгі, квартиру на публічні торги. Тому, можливо, забрати квартиру за штрафи Т Ц К. Самі можете знайти на це відповідь. Підписуйтесь на всі мої канали і слідкуйте за оновленнями. Тут багато цікавого.